Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на кухні. І сьогодні хочу запропонувати вам самий лінивий із всіх лінивих пирогів, чи то запіканку, можна сказати і так, з лаваша. З лаваша, з полуницею, з сиром, все як ми любимо. Перш ніж розпочати приготування, я включаю духовку на сто вісімдесят градусів, нагрів верх і низ. І так, друзі, для приготування нашого пирога нам необхідно яйця, цукор, сметана, сам лаваш, у мене ось такі кругленькі лавашики, кисломолочний сир, ванільний цукор і полуниця. А далі, мої хороші, все надзвичайно просто. Кладемо у миску загальну яйця, кладемо цукор і вінчиком перемішуємо добряче. Збивати не обов'язково. Якщо хочете, можете збити, але це не обов'язково. Все, перемішали, всипаємо сюди ванільний цукор, кладемо сир кисломолочний, кладемо сюди сметану, знову все перемішуємо. Далі беремо свій лаваш, беремо ножиці і полосочками, якими вам подобається, шматочками, прямо сюди в миску нарізаємо лаваш. Ось таким чином. Ось які в мене шматочки. Ось. І таким чином зрізаємо весь лаваш в основну масу. Все, мої хороші, лаваш порізала, тепер все вимішую гарненько, ретельно. Після цього, як перемішала, додаю полуницю. Друзі, я додаю цілу. Я хочу, щоб вона менше текла, щоб вона попадалась такими великими шматочками, тому я додаю цілу, акуратненько перемішую, щоб якомога менше її пошкодити, щоб вона лишалась ціленькою. Тепер беремо форму. Форму я взяла ось таку квадратну, можна брати любу форму. І виливаю вміст форму і розрівнюю.
Отак легенько ложечкою притискаю, щоб гарно змочився мій лаваш. Полуничку стараюся прикрити лавашем, щоб вона не пригоряла. Все, ось так, мої хороші, виглядає пиріг. І зараз я його запихаю в духовку приблизно на півгодинки. Кожен, кожна дивіться по своїй духовочці. Тут практично все готове, треба, щоб схопилися просто яйця і скріпили цю всю масу. Так, друзі, сорок п'ять хвилин сидів пиріжок в духовці, ось так він виглядає. Тепер треба його обов'язково охолодити. І тоді різати і пробувати. Дуже гарно пахне, рум'яненький. Чекаємо до охолодження і будемо разом з вами пробувати. Ну що ж, друзі, пиріжок захолонув. Беремо тарілочку свою, на якій будемо різати, перевертаємо другим боком, знімаємо обережно форму, акуратненько. Ось який вигляд має пиріг. О, друзі, як пахне! Ну що ж, мої хороші, будемо різати. Зараз разом з вами подивимося, що в нас вийшло. Я в передчутті. Так. Я думаю, одного шматочка мені буде мало. Зараз подивимося, який розріз. Так, мої хороші. Ось як виглядає пиріг у розрізі. Ось як виглядає полуничка. Дивіться, те, що я казала, бачите, ціленькі шматочки падають. М-м. Ой, друзі, полуниця – це, звичайно, ягода дуже смачнюча. Так, хочеться взяти і тісто, і ягідку. Пробуємо. Друзі, ніби крем всередині є. От, ніби якийсь сметанково-вершковий крем, ніби торт із кремом. Дуже подобається оце зверху хрусткенька скориночка. Вона мені дуже подобається. І з ніжним оцим кремом, з полуничкою, виходить дуже-дуже смачно.
М-м. Друзі, на раз-два і пиріг готовий. Забовтали, запхали в духовку і маєте смакоту для своєї сім'ї. Швидко, смачно, дуже просто, дуже ліниво. Від щирого серця вам рекомендую. Пробуйте, готуйте, насолоджуйтеся смачними десертиками, швидкою, простою випічкою. Всім вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Всім бажаю міцного здоров'я, усіх благ, Божої опіки всім, хто на передовій, терпіння нам всім, друзі. Всього самого доброго. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення.